Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще одного захисника. У Луцькому районі потяг протаранив автівку, троє постраждалих, серед яких дитина. У Польщі під час затримання поліцією помер сорокавосьмирічний українець. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцять першого жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Ківерцівську громаду знову надійшла трагічна звістка з фронту. Захищаючи Україну, загинув двадцятисемирічний житель міста Ківерці Олександр Пшиков. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Народився воїн восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Був призваний на військову службу в Зе Ес У третього липня дві тисячі двадцять четвертого року на посаду оператора відділення ударних Бе Пе Ел А. Солдат Олександр Пшиков загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселидівка Донецької області двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометного обстрілу ворогом позицій Сил оборони. Про чин поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. У Луцькому районі у селі Ромашківка вантажний потяг збив легковий автомобіль, у якому перебували люди. Відомо, що аварія сталася тридцять першого жовтня в обідню пору. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, ще до приїзду рятувальників очевидці вивільнили з деформованого автомобіля жінку і передали медикам. Згодом надзвичайники надали допомогу медикам у транспортуванні до карети швидкої потерпілих чоловіка і дванадцятирічної дівчинки. Обставини події з'ясовують. Потерпілі госпіталізовані. Наразі затримки поїздів у русі немає. На Волині два магніти досить великого розміру лікарі вилучили із кишківника дворічного хлопчика. Як повідомили у Волинському медоб'єднанні захисту материнства і дитинства, мама малюка розповіла, що магніти він зняв із холодильника. Ними прикріплювали записки, календарі. Дитину лапароскопічно прооперували. На момент операції магніти були з'єднані між собою та тиснули на стінки кишківника. Після операції хлопчик почувається добре. На щастя, вдалося уникнути важких наслідків для його здоров'я.
У Нововолинську поліцейські затримали серійного злодія. Він обґрунтовано підозрюється у вчиненні щонайменше сімнадцятьох крадіжок. На початку жовтня оперативники викрили раніше судимого тридцятиоднорічного жителя Нововолинська у вчиненні десяти крадіжок акумуляторів з прокатних електросамокатів. А згодом у рамках розслідування оперативники встановили причетність арештованого до вчинення ще семи крадіжок одягу з місцевого магазину. Сума завданих матеріальних збитків становить майже п'ятдесят тисяч гривень. За вчинене зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі. Не обійшлося на Волині і без пожеж. У Камінь-Каширському районі у селі Погулянка рятувальники гасили вогонь, який охопив житловий будинок. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, з'ясувалося, що пожежа поширилася на частину перекриття й даху, охопила хатні речі. Горіння ліквідували, на щастя, обійшлося без потерпілих. Ймовірно, до пожежі призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, увечері тридцятого жовтня Ер Еф вдарила по багатоповерхівці у Харкові. Зруйновано два поверхи. За даними голови О В А Олега Синєгубова, росіяни вдарили по Салтівському району Харкова. Було влучання у четвертий поверх багатоповерхівки. Люди опинилися під завалами. На місці прильоту виникла пожежа, зруйновано майже увесь під'їзд будинку. За попередніми даними, ворог вдарив ФАБом п'ятсот. Як повідомив Синєгубов, тридцять чотири людини постраждали. Одна дитина загинула, хлопчику у вересні виповнилося дванадцять років. Його деблокували з-під завалів із тяжкими травмами голови та переломами. Медики більше як півгодини проводили реанімаційні заходи. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Також згодом стало відомо, що з-під завалів дістали тіло п'ятнадцятирічного хлопця. Загалом відомо про трьох загиблих. Окрім того, увечері тридцятого жовтня російська армія атакувала Дніпро. Внаслідок цього постраждала дитина. Уночі проти тридцять першого жовтня російські війська атакували Черкаську область. Уламками збитих повітряних цілей було пошкоджено кілька підприємств. На Закарпатті двадцять дев'ятого жовтня у селищі Буштино сталася моторошна Де Те Пе. Зіткнулися вантажівка та мікроавтобус. Як з'ясувалося, п'ятдесятишестирічний водій «Форд Транзит» виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажівкою «Мерседес Ексор». Під керуванням двадцятитрьохрічного чоловіка. Внаслідок зіткнення водій мікроавтобуса та його сорокашестирічна пасажирка загинули на місці Де Те Пе. Крім цього, до лікарні госпіталізували і двадцятитрьохрічну пасажирку вантажівки. Водія поліцейські освідували, закарпатець за кермом перебував тверезий. Слідство у справі триває.
Ес Бе У затримала у Харкові агентку воєнної розвідки Ер Еф, більш відомої як ГРУ, яка готувала нову серію ракетно-бомбових ударів по місту. Завдання ворога виконувала шістдесятитрьохрічна місцева безробітна, яка перебувала на прямому зв'язку з кадровим співробітником російської спецслужби. За вказівкою російського ГРУ жінка розвідувала координати для вогневого ураження підрозділів Сил оборони, які залучені до боїв на Харківському напрямку. Для збирання розвідданих агентка намагалася втертися в довіру до українських захисників, підтримуючи з ними душевні розмови. Також вона пропонувала військовим за символічну оплату допомогти у побутових питаннях, зокрема поприбирати у помешканнях тимчасового проживання. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Державне бюро розслідувань прийшло з масштабними обшуками до територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області. Вперше така інформація з'явилася у місцевому виданні «Думська». Згодом виданню «Бабелю» це підтвердили джерела у правоохоронних органах. Обшуки проводять через справу про зерновий коридор. Ймовірно, низка зернотрейдерів ухилилися від сплати податків, що могло завдати збитків державі на понад десять мільярдів гривень. Між Україною та Угорщиною готується двосторонній документ про відносини. У ньому, зокрема, Київ проситиме Будапешт не блокувати запрошення до НАТО. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з керівниками територіальних громад і районів Закарпаття. Там є багато речей для того, щоб прибрати непорозуміння або відповісти на виклики сучасності майбутнього і минулого, щоб не порушувалися питання меншин, точніше, питання може підніматися, але щоб воно швидко розв'язувалося, щоб не виникало питань між нашими державами. Ми дуже позитивно на це дивимося, наголосив Володимир Зеленський. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. сорокавосьмирічний громадянин України загинув під час поліцейської операції неподалік міста Ключборк в Опольському воєводстві. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на польські ЗМІ. Українець, як зазначається, приїхав для працевлаштування до однієї з фірм у селі Кшивізна, що під Ключборком. Власник фірми, за словами правоохоронців, викликав поліцію через агресивну поведінку чоловіка. Коли поліцейські прибули на місце, громадянин України нібито відмовився назвати себе і не реагував на їхні команди, хоча розмовляв польською мовою. Поліцейський і патрульний вирішили доставити чоловіка до відділку для встановлення його особи, але він почав чинити опір. Правоохоронці намагалися одягти на нього наручники та застосовували різні прийоми. Як повідомляють, раптом сорокавосьмирічний українець знепритомнів. Швидка допомога, яку викликали на місце, не змогла привести чоловіка до тями.
Страшні повені в Іспанії продовжуються. Відомо, що вже щонайменше дев'яносто п'ять людей загинули. Декілька людей зникли безвісти. Про це повідомляє Associated Press. Зливи, що почалися у вівторок і тривали в середу, спричинили повені на півдні та сході Іспанії, від Малаги до Валенсії. Рівень води сягнув трьох метрів. Стихійне лихо перетворило сільські вулиці на річки, зруйнувало будинки й пошкодило транспорт. З огляду на ситуацію, іспанський уряд створив кризовий комітет для координації рятувальних робіт. Понад одна тисяча сто надзвичайників і рятувальників направили до постраждалих районів. Північна Корея випустила балістичну ракету у бік Японії у четвер вранці за місцевим часом. Про це повідомляє Йонхап з посиланням на військових Південної Кореї. Військові не надали жодних подробиць, заявивши, що аналіз триває. Запуск відбувся кілька годин після того, як керівники оборонних відомств Південної Кореї та Сполучених Штатів засудили розгортання військ Північної Кореї у Росії. Востаннє Північна Корея випустила кілька балістичних ракет малої дальності вісімнадцятого вересня. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.